Найкраща пропозиція щодо розумних годинників – знижка десять відсотків на Samsung Galaxy Watch вісім. Смарт-годинник Samsung Galaxy Watch вісім, чи варто поспішати купувати зі знижкою? У світі гаджетів, де інновації надходять із шаленою швидкістю, вибір правильного пристрою може стати справжньою головоломкою. Особливо це стосується смарт-годинників, аксесуара, який прагне стати нашим персональним помічником, тренером і навіть психологом на зап'ясті. Тепер, коли Amazon пропонує знижку десять відсотків на Samsung Galaxy Watch вісім, це спокусливо, чи варто поспішати з покупкою? Як досвідчений користувач і ентузіаст технологій, я вже кілька років активно користуюся розумними годинниками та пробував різні моделі та платформи. Мій досвід підказує, покупка гаджета – це завжди компроміс. Вибір між екосистемами Apple і Android, між стильним дизайном і функціональністю, між часом автономної роботи та набором функцій. У цьому контексті пильної уваги заслуговує Samsung Galaxy Watch вісім, який зараз пропонується зі знижкою. Чому Galaxy Watch вісім залишається актуальним у дві тисячі двадцять четвертому році? Незважаючи на появу нових моделей, Galaxy Watch вісім залишаються актуальними з кількох причин. По-перше, це універсальність. Вони чудово працюють зі смартфонами Android і навіть цілком сумісні з iPhone, хоча й з деякими обмеженнями. По-друге, дизайн. Samsung справді чудово попрацював над зовнішнім виглядом цього годинника. Квадратна форма екрану, тонкий корпус – все це робить Galaxy Watch вісім стильним і сучасним аксесуаром, який підійде як чоловікам, так і жінкам. Я особисто вважаю, що Samsung вдало поєднує класичний дизайн і сучасні технології. Мої перші розумні годинники були від Samsung, і я все ще ціную їх увагу до деталей і прагнення досконалості. Функціональність більше, ніж просто відстеження активності. Звичайно, основна функція смарт-годинників – це відстеження фізичної активності. Galaxy Watch вісім не розчарує в цьому плані. Вони можуть рахувати кроки, вимірювати пульс, відстежувати сон, визначати рівень кисню в крові і навіть робити Е К Г. Але це лише верхівка айсберга. Samsung активно інтегрує в свої годинники розумні функції, які роблять життя простішим і зручнішим. Наприклад, можливість відповідати на дзвінки прямо зі свого зап'ястка, керувати музикою та отримувати сповіщення про нові повідомлення та електронні листи. Мені особливо подобається інтеграція з Google Assistant.
Я можу задавати запитання, встановлювати будильники, керувати своїм розумним будинком і багато іншого, не дістаючи телефон із кишені. Це дійсно економить час і сили, особливо в ситуаціях, коли у вас зайняті руки. Рейтинг Mashable Choice Award, що це означає на практиці? Отримання нагороди Mashable Choice Award є серйозним визнанням якості продукту. Рецензент Адам Дауд відзначив яскравий дисплей, привабливий дизайн і розумні функції здоров'я. Що це означає на практиці? Яскравий дисплей – це означає, що інформація на екрані легко читається навіть при яскравому сонячному світлі. Привабливий дизайн – це означає, що годинник виглядає стильно та сучасно, його приємно носити на руці. Функції Smart Health – це означає, що годинник пропонує широкий спектр інструментів для відстеження та покращення вашого здоров'я. З мого досвіду, якісний дисплей є критичним фактором при виборі розумного годинника. Мені вже траплялися моделі, де на сонці було погано видно екран, і це зводило на нівець всі інші переваги. Термін служби батареї – компроміс, який варто розглянути. Як і Адам Дауд, я також вважаю час автономної роботи одним із головних недоліків Galaxy Watch вісім. Зазвичай годинник працює близько доби на одному заряді, а іноді й менше, залежно від інтенсивності використання. Це може бути проблемою для тих, хто активно використовує всі функції годинника, особливо для тих, хто любить носити його під час сну, щоб стежити за якістю сну. Однак варто враховувати, що час автономної роботи смарт-годинників постійно покращується, і Samsung активно працює над оптимізацією енергоспоживання. Ви також можете подовжити термін служби батареї, вимкнувши деякі функції, наприклад, Always On Display або автоматичне вимірювання пульсу. Чи варто купувати Galaxy Watch вісім зі знижкою? Повернемося до початкового запитання, чи варто купувати Galaxy Watch вісім зі знижкою? Моя відповідь така: так, якщо ви давно планували придбати розумний годинник і віддаєте перевагу екосистемі Android. Знижка десять відсотків – це чудова можливість заощадити і отримати якісний товар від відомого бренду. Galaxy Watch вісім – це стильний, функціональний і зручний розумний годинник, який може стати чудовим доповненням до вашого смартфона. Але перш ніж зробити покупку, задайте собі наступні питання. Годинник сумісний з вашим смартфоном?
Ви задоволені часом автономної роботи? Вам потрібні всі функції, які пропонує ваш годинник. Чи підходить вам дизайн годинника? Якщо ви відповіли так на всі ці запитання, тоді сміливо купуйте Galaxy Watch вісім зі знижкою. Ви не пошкодуєте. Висновок: розумні годинники – це інвестиція в майбутнє. Розумні годинники – це більше, ніж просто модний аксесуар. Це інвестиція у майбутнє, у ваше здоров'я, у вашу продуктивність, у вашу безпеку. Вони допомагають нам залишатися на зв'язку, відстежувати активність, отримувати сповіщення, контролювати наш розумний дім і багато іншого. Samsung Galaxy Watch вісім – чудовий вибір для тих, хто шукає стильний, функціональний і зручний розумний годинник. Знижка десять відсотків – це чудова можливість заощадити і отримати якісний товар від відомого бренду. Не пропустіть свій шанс. Купуйте Galaxy Watch вісім зі знижкою та насолоджуйтесь усіма перевагами розумних технологій.